Що обрати: тимчасовий захист чи міжнародний захист? Багато людей роблять помилку, думаючи, що це один і той ж самий захист. Але насправді це не так. В цьому відео ми розберемо, в чому різниця. І ви вирішите самі, що вам краще обрати. Як нам відомо, то Рада ЄС продовжила тимчасовий захист для українців до 26-го року. Але невідомо, що буде далі, чи вони продовжать, чи ні. А тепер основна різниця, чому люди плутають ці два дуже схожих терміна: тимчасовий захист і міжнародний захист. Як почалася війна в Україні, то багато українців переїхали в країни ЄС і автоматично отримали статус тимчасового біженства, статус тимчасового захисту. Але статус тимчасового захисту, який мають українці автоматично, він не є статусом постійного. І наче два схожих терміна, але насправді два дуже, дуже різних, вони відрізняються. Статус тимчасового захисту – це тимчасова захист, прийнятий по міжнародному праву, який дається на певний термін, наприклад, від року до трьох років. Як нам відомо, то в Раді ЄС прийняли там цей статус і продовжують його кожен рік, там, з 22-го року. І автоматично всі українці, які переїхали за кордон, попадають під цей статус тимчасового захисту. <clears throat> Він надає право до ринку праці, до освіти, медичного обслуговування, медичного страхування абсолютно безкоштовно, дає право тимчасово проживати на території, де ви перебуваєте, але є обмеження по часу, тому що цей статус тимчасовий, він діє до 3 років. І тут наразі невідомо, чи будуть його продовжувати, чи буде збиратися Рада ЄС і продовжить цей статус, чи ні. Але можна перейти на міжнародний статус. Багато людей робить помилку, вважаючи тимчасовий захист і міжнародний захист – це одним і тим самим. І думають, що статус біженця, якщо у них тимчасовий захист, вони теж отримали статус біженця. Насправді це ні. Це дві дуже різні, великі, схожі, але різні категорії. Тому що тимчасовий захист, як ми вже знаємо, я казав, це захист на певний період, після чого вас попросять поїхати додому або в іншу країну. Наразі Рада ЄС зараз вирішує, які будуть надаватися терміни в разі закінчення тимчасового захисту. І у вас буде період, але зараз, що відомо? Відомо те, що від 6 до 9 місяців ви можете перебувати в тій чи іншій країні після закінчення тимчасового захисту. І за цей час ви маєте право або подати якісь документи на легальне перебування свого в цій країні, або виїхати, покинути ту країну, де ви перебуваєте. При постійному захисті і статусу біженця вас ніхто не може змусити покинути країну. Лише ви можете самостійно це зробити. Ось в цьому і різниця. І в міжнародному захисті немає терміну дії. Це повна гарантія права офіційного постійного проживання в тій чи іншій країні. Тому, друзі, вирішуйте, не спішіть, час є, що для вас буде краще. Всю інформацію я б радив би вам шукати на офіційних сайтах тої самої країни, де ви перебуваєте. Ось. Ознайомлюйтесь, вирішуйте плюси і мінуси постійного захисту чи міжнародного, і вже подалі вирішуйте. І ось цей тимчасовий захист, так званий, наприклад, коли в Польщі ви отримували песель, ви заповнювали таку анкету, де вказували, що ви приїхали, тікаючи від війни. Ось і це є причина, по якій надаються тимчасовий захист. Але він короткочасний, в нього є термін обмеження. Тобто в даному випадку 3 роки, а далі чи буде та знову рада, я кажу, збиратися і приймати, невідомо. Але ми можемо подати, навіть якщо ви там перейшли на статус побита, або ще на якийсь інший статус, отримали там карту побита, ви можете податися на міжнародний захист. Що таке міжнародний захист? Міжнародний захист, згідно з Женевською конвенцією, яка була прийнята в 1951 році, вона дає дійсно статус біженця, тому що тимчасовий статус, ну, він не надає статус біженця, а ось міжнародний якраз і є статус біженця. І він розглядається в індивідуальному порядку. Наприклад, якщо ви подаєте на тимчасовий захист, це масово. І він приймається закон масово для регіону або, наприклад, для якоїсь певної країни. І чи через глобальні якісь катаклізми, катастрофи, ну, або, як в нашому випадку, через війну в Україні.
Ось. І війна в Україні дає нам право оформити міжнародний захист, але там є свої обмеження, і треба ознайомитись, якщо ви хочете перейти на міжнародний статус захисту, то я б рекомендував би офіційно зайти на державний сайт з міграції тої держави, де ви знаходитесь, почитати, як ця проходить процедура. Бо процедура може насправді відрізнятися в одній і іншій країні, але сама суть та схожа. Вам треба буде подати заяву в уженді в індивідуальному порядку, написати, що ви там такий-то, такий-то. Причина для отримання статусу міжнародного біженства, якраз війна на території України вважається 100%. От. Пишете в зв'язку з війною в Україні, от, що загрожує моєму життю, безпеці моїй, моїй родині, хочу отримати статус біженця. І вашу заявку розглядають. Що дає нам міжнародний захист? Статус біженця дає постійне проживання в тій країні, в якій ви знаходитесь, дає нам дозвіл до ринку праці, дає нам дозвіл до медичного обслуговування, дає нам право на юридичні послуги, дає всі-всі права, які ми отримали при тимчасовому захисті. Також дає нам можливість користуватися міжнародними фондами для отримання допомоги для біженців. Все це можна цим користуватися в міжнародному захисті. Але, наприклад, час на отримання міжнародного захисту, він може бути тривати від місяця, так і, наприклад, і до року. Бо заявку будуть вашу особисто розглядати. Якщо, наприклад, на тимчасовому захисті, то це приймається закон стосовно всіх, наприклад, всіх українців, які тільки приїхали там, в ЄС, в Європу, в якусь країну, він автоматично отримує статус тимчасового захисту, але не є біженцем. А якщо ви вже подаєте заявку самі на постійний захист, то ви вже отримуєте статус біженця. І ці документи, на отримання цих документів треба трошки більше часу. І я ж кажу, цей час може бути як від року, так і, ну, точніше, як від місяця, так і до року. Але є свої привілегії. Якщо у вас є статус міжнародного захисту, тобто статус біженця, вас не можуть депортувати.
От. І навіть якщо ви там не працюєте або працюєте, бо, наприклад, як мені людина писала, що вона працює в Чехії, і для подальшого перебування в Чехії, коли закінчиться тимчасовий захист, їм вона не підходить по критеріям по зарплатні, тому що вона за рік має там заробляти там певну суму грошей. А якщо у вас міжнародний захист, то на це вже не зважається. Тобто, скільки ви заробляєте, чи взагалі ви не заробляєте. Ось. А якщо ви офіційно працюєте і заробляєте, ну, це буде ще вагомим плюсом для отримання статусу біженця. І ось дивіться, є ще такий нюанс. Якщо, наприклад, у вас міжнародний статус захисту, статус біженця, ви біженець, то ви не маєте права протягом певного часу повертатися додому. Наприклад, як ми знаємо, що, наприклад, українці приїжджають там, наприклад, в Польщу, ту ж саму Польщу візьмемо. Приїхали українці в Польщу, отримали статус Укр, побули трохи, поїхали додому, там на тиждень, на два, і приїхали назад в Польщу. Ну і все, в принципі, у них там нічого не змінилося, статус Укр як був, так і є. Ну, якщо вони правильно заїхали і їх на митній не запустили якби по безвізі, а запустили, бо треба на митниці, коли ви проходите митницю, в'їжджаєте, наприклад, з України в Польщу, то казати, що ви по статусу Укр заїжджаєте, щоб потім не виникло проблем, що у вас статус Укр можуть зняти. Це такий важливий, до речі, факт. Ось. Тому, коли пересікаєте кордон, кажіть, що ви за статусом Укр, і автоматично у вас тоді все буде добре. Ось. Так от. І ви, в принципі, без проблем. Якщо ви на територію України з тимчасовим захистом їздили там не більше 30 днів, то статус тимчасового захисту це дозволяє на спокійно, без всяких проблем. Але якщо ви подали заявку на статус міжнародного захисту, на статус біженця, то ви не маєте права виїжджати з цієї країни певний час. Ну, взагалі не маєте. Тобто до того моменту, поки ви не отримаєте біженство, ви не маєте права їхати в іншу країну. А тим паче повертатися в Україну. Ось. Якщо ви поїдете, подали документи на статус міжнародного захисту, на статус біженця і поїхали в Україну, то у вас автоматично знімаються всі ваші документи. Тобто ви втрачаєте біженство. Тому, друзі, дивіться, вважайте на це, читайте офіційні портали, вивчайте інформацію, вирішуйте, що вам краще.
Ось. Но якщо у вас міжнародний захист, я ще раз повторюю, що вас депортувати вже ніхто не має права. Бо ви вже залишаєтесь тут на постійній основі. І маєте всі права, всі ті ж самі обов'язки, як всі громадяни, які перебувають, ну, є там громадянство тої країни. І статус міжнародного захисту, статус біженця дає вам право отримати громадянство, якщо ви захочете. Ну, як мінімум, то ви отримуєте постійне місце проживання, без змоги депортувати вас, отримуєте всі права в тій країні, які отримує їхній громадянин, ще плюс можете отримати допомогу з міжнародних фондів або з державних програм тої країни, в якій ви знаходитесь, по допомогі біженцям. Ось так от. Тому, друзі, вирішуйте. Є час, тому що невідомо, що там буде в 26-му році, чи прийме Рада ЄС продовження тимчасового захисту, чи не прийме. Тут невідомо. Ще, до речі, є ще такий нюанс, що в деяких країнах ви можете, знаходячись на тимчасовому захисті, подати на постійний захист. Ось. І дивіться, коли ви подаєте заявку на постійний захист, з того дня подання заяви вважається, що ви вже під категорією, наприклад, захисту. Ви не маєте права нікуди виїжджати. Або поки вам не нададуть той статус, або поки не відмовлять. Ось тут на цей факт теж треба вважати. Якщо ви плануєте відпустку, поїхати десь відпочити або ще щось, і подаєте заявку на постійний захист, то 100% гарантія, що ви його не отримаєте. Ось. І ще, якщо вам відмовили, ви подали, наприклад, заявку на постійний захист, і вам по якійсь причині відмовили, ви можете подати апеляцію. Апеляція подається дуже просто, в тому ж ужунті ви пишете заяву скаргою. Не то, що, може, навіть не скаргою, а пишете заяву на повторний розгляд вашої справи. От. І вказуєте знову свої дані, те, що ви тікаєте, пишете, ну, там, рятуєтесь від війни, що загрожує вам небезпека в разі повернення додому, ви переживаєте, боїтеся за життя своє, своїх близьких, і ця причина, ну, просто поки актуальна для отримання постійного захисту. Тому, друзі, дивіться, вирішуйте, як вам краще, що краще. Не спішіть з висновками, почитайте все на офіційних джерелах і нехай щастить вам.